Сюди.
Ну ви мені світите в глаза зачем?
Так не дивіться сюди.
Говорю, у мене група по зрению, ви що, на приколі, нахер мені в глаза світите?
Я вам ще раз кажу, я вам не свічу в глаза.
Світите.
Не свічу. У вас обличчя темне, як вам свічу в глаза? Я свічу вам у руку.
Ну я сейчас закрив а, этот самый.
Ну опустіть і подивіться.
А... Так а воно вот.
Ну, де ваше обличчя, а де я свічу? Світять вам у ноги.
Ну потому що я сейчас за телефоном спрятався.
Не влаштовуйте цирк, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Ваша законна зупинка.
Законну зупинку я вже повідомив. Отже, Віталій Олександрович, чи будете ви проходити огляд на стан наркотичного сп'яніння у лікаря-нарколога? Ах, є здоров.
Да, буду.
Поїхали.
Конечно. Так а закон, законно.
Будь ласка, виходьте. Я вже повідомив.
Хорошо, пройду я и...
М?
Ну, пройду я закон за этот...
Ну, у разі, якщо підтвердиться стан вашого наркотичного сп'яніння, ви отримаєте протокол.
А если не підтвердиться, ви извинитесь і скажете: ребята, подписывайтесь на канал і ставте лайки, добре?
Ви не отримаєте. Якщо ні?
Да, если не підтвердиться. Ви...
Якщо, якщо не підтвердиться, ми вам подзвонимо та попросимо.
От давайте, як будь як мужик.
А?
Ми як мужик з мужиком.
Як мужик ви вже не розмовляєте.
Чого? Я нормально сам, я вам не грублю.
Ну, якби як мужик, ви б виконували, як будь-який нормальний громадянин України, закони.
Ну, я вам по суті кажу, ну.
Я вам, по суті, повідомив всі зупинки, всі причини.
Та ну, це вони всі скользкі.
А ви вже грубите, ви намагаєтесь ухилитися. Ось і все.
Ні, ніфіга. Отам був поворот, як я не включив, да, а базарчика нет.
Ну як?
Раз, оп, все, оформили. Я ж соглашаюся. Вот понимаете, в чем суть?
Початок розмови, ви мусора.
Нет. Я соглашаюся.
Ну.
Сертифіката нема. От понимаете, в чем суть?
Сертифікат вам не потрібен сертифікат.
Вам не казали, що, що він... Ну, вам нічого не потрібно, вам тільки баб- бабульки косить потрібно. Ну це я так...
Ну, вам хтось, вас хтось гроші вимагав, чи що, шановний?
Це моє суб'єк... суб'єктивне мнение моє, понимаете?
З вас хтось вимагав гроші?
Ні, не вимагав. Ну це...
Ні, ну що, ну тоді чого ви це говорите?
А я можу суб- суб'єктивне мнение казати.
А навіщо ви? Ви тоді суть розговору не теряєте, будь ласка.
Ну потому что у нас свобода слова, на минуточку.
У нас свобода слова, але ми розмовляємо по факту.
Да.
По факту ситуації, яка склалася, шановний.
Я ж вас не обвиняю, я просто кажу, що от в мене є таке суб'єктивне мнение, ви понимаете, в чем суть?
У мене теж є своя думка, але я вам її не виражаю загально, розумієте?
Вот. И если вы на... Если, если вы там, если вы там вы в дворах ваша машина була, то я, я на вас черкну.
Бо вона не може бути цензурною. Ось і все. Я вам ще раз кажу, якби вона була моя, я б їй сказав, бо я за свої слова відповідаю, а ви непонятно що.
Это, ну, я ж сняв, я гляну просто номера там, поняли?
В Білорусі глянете, шановний, я хотів би побачити ваше посвідчення водія.
Не кажіть на мене шановний, ви самі шановний.
А?
Ви...
Я не чую, будь ласка.
Не кажіть на мене шановний, ви самі шановний, добре?
Ну, і такий ви шановний.
Ні, ви шановний. <laughs>
Ні, ви шановний.
Ну що, поїхали до нарколога.
Давайте, ну, давайте нормально спілкуватися. Зачем ви це робите?
Та що, нафіг ви мене останавливаєте?
Ну, я вам порушення показав.
Яке? Ну дайте сертифікат, ну є же ж таке, ну кому не потрібен?
Не потрібен сертифікат на це. Сертифікат вам був би потрібен лише на той встановлений.
А на табельне вам нічого не потрібно?
Що ви кажете?
На табельне оружие нічого теж не потрібно.
На табельне, щоб його носити, у мене є моє посвідчення.
А, да, да, вас даже на этом, вот.
Це інша справа. Ви не плутаєте з пустого в порожнє.
Так вам же ж нічого не потрібно.
І не треба от це все цирк. Я вас прошу.
Такий цирк, нормально общаемся.
У нас відеореєстратор не є вимірювальним пристроєм.
Та нормально ми общаемся.
Він не потребує перевірки та повірки. Він сертифікований виробником на відеозйомку і не більше. Все, сертифікат в загальному доступі, будь ласка.
Ми можемо з вами тут цирк продовжувати аж до ранку, у нас часу много.
Да понятно, понятно, понятно. Так, ну что, мы до нарколога пет- петляем, да?
Так, будь ласка. На нашому транспортному засобі.
Все, полетели. Сейчас, секундочку. А нарколог по якому адресу знаходиться?
Так, Єзері вісімнадцять А.
Хезаря? Хезаря вісімнадцять А? Все, полетели. Ох і гусаки.